Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву знімаю про це відеогляди і нарешті vlogmas. А я скажу чесно, цьогоріч мені було складно налаштуватися на нього з декількох причин, а, тому що я довго думала про те, як знімати, про що знімати. У нас доволі непроста зима цьогоріч і а, ну, чи доцільно взагалі. Але в кінцевому рахунку я вирішила все-таки традиції є традиції, мабуть, для того нам традиції дані, аби в такий непевний час ми мали можливість хоча б за щось хапатися, так, робити хоча б видимість того, до чого ми звикли. І для мене влогмаси – це те, до чого я звикла. Мабуть, буде це зовсім не такий формат, як зазвичай. А я не певна, чи у мене будуть стандартні там відео, <laughs> які бувають зазвичай там, з декором, з Новим роком, іншими штуками. Не знаю, взагалі не знаю, як вийде, тому що, е, кажу ж, непроста зима, і відключення, і і війна, і, і багато-багато всього. І, чесно кажучи, не завжди є настрій, аби підняти себе з ліжка з нашими новинами, а не те, щоби, а, власне кажучи, там, знімати щось <laughs> і думати про Новий рік. До сих пір мені в голову Новий рік як такий не приходить. Але, але потрохи, потихеньку, я думаю, що хоча б видимість цього традиційного влогмасу треба зберегти. От, тому, власне, vlogmas. А що буде цього, цього разу? Що робитиму? Я не знаю, мабуть, це буде мікс між влогами і якимись статичними відео. Статичними відео буду забивати і зніматиму їх наперед, а, тому що, знову ж таки, не знаю, як буде зі світлом, як буде з мережею, багато всього іншого. От, тому, власне кажучи, як вийде. Так? Я сподіваюся, що ми проведемо цікавий цей місяць разом. Дуже мені хочеться на це сподіватися, бо дуже хочеться, знаєте, зберегти хоча б таку традиційність, яка, яка, власне кажучи, у мене була кожного року. От тому з таким доволі дивним <laughs> вступом, з доволі е, дивними якимись планами, але тим не менш я починаю vlogmas. І я сподіваюся, ви мене в цьому підтримаєте, будете дивитися ролики, можливо, ми з вами включимо якусь читацьку гру, у мене є декілька ідей, як можна, що можна зробити, бо я починаю грудень з великою кількістю недочитаних книжок, і більш того, я починаю грудень з бажанням а, прочитати, ну, не геть усе, <laughs> те, що почала, але дуже багато книжок. Е, відповідно, для цього мені потрібна мотивація. Для мене завжди мотивують якісь такі геймінгові штуки, якісь ігри, марафони, всяке таке. Тому я думаю, що, можливо, щось таке ми з вами встрягнемо, щось таке придумаємо, але не забігаю наперед. Не можу сказати точно, чи буде, чи ні, тому що, по-перше, складно щось планувати в режимі війни. А по-друге, окрім того, що є якісь там, ну, реально об'єктивні фактори, типу вимкнення світла а, і так далі, і тому подібне, так, масових ракетних обстрілів, інших штук а, і, і, і багато всього іншого. Є ще і суб'єктивні штуки, коли ти прокидаєшся зранку від якихось там, можливо, а, там, особистих новин чи новин загалом з медіапростору, і просто не можеш себе зішкрябати з ліжка.
Бо, ну, це все доволі важко. <laughs> Але, тим не менш, будемо продовжувати, так, тому що життя ідеї, все без коректури, всяке таке. От, тому такий довгий вступ в мене вийшов. Тому ось якось так. Власне, для чого цей довгий вступ? Для того, аби вам ще раз сказати, що влогмасам бути, влогмаси є, влогмаси будуть. Будемо з вами говорити про усіляке різне. Тому залишайтеся. От. А я побігла, побігла тішитися цією прекрасною красою, тому що тут насправді дуже класно, випав сніг. І я це ж буду ходити, лапати сніжинки, думати про те, що я буду читати далі. І тоді, коли вже достатньо змерзну, <laughs> побіжу в будиночок грітися і щось читати. Ось. Тому такий у мене план на сьогодні. Залишайтеся зі мною. Виявляється, для <laughs> зимової атмосфери треба було, щоб просто випав сніг. Я тут ще трошечки погуляю, <laughs> потішуся, як мала дитина, і побіжу в будинок, бо мене там чекає дуже цікава штука, а саме шкарпетка. Справа в тому, що ми з дівчатами-буктюберами, які теж будуть знімати vlogmas цього сезону, вирішили обмінятися подарунками. От, і хто кому що шле, буде визначати чарівна новорічна шкарпетка. Я вже все підготувала для цього, залишилось просто витягнути чиєсь ім'я. І прямо зараз тут трошки походжу, походжу, погуляю і буду, власне, вибирати, кому ж, кому ж, власне, мій подаруночок буде йти. Насправді, яка логіка? Нас п'ятеро, я залишаю внизу посилання на всіх нас. І, власне кажучи, ми будемо обмінюватися якоюсь книжкою-сюрпризом. Я, крім книжки сюрпризом, мабуть, ще щось впакую. А ще, <laughs> насправді, дуже цікаво, ми з дівчатами вже домовились, ну, що буде ця е, двіжуха між нами. І коли ми домовлялися, <laughs> то я пообіцяла Насті, що якщо мені випаде вона, я їй, окрім цього, відправлю ще звичайні шкарпетки. От, тому <laughs> буде дуже цікаво, якщо мені теж випаде Настя. Власне кажучи, на цьому, мабуть, я нашу прогулянку закінчу. Погуляю тут на самоті, а з вами зустрінемось за мить. А я зазвичай закінчую ролики цим, але цьогоріч я з цього розпочну, тому що, е, якщо ви чесно зі мною давно, ви знаєте, що зазвичай в мене адвент-календарі такі, знаєте, більш а, просто там цукерки, щось таке. Я завжди мріяла про щось Гаррі Поттерівське і бачила ось ці фігурки, але я їх не колекціоную. Тому, відповідно, якось проходила повз цього адвент-календаря з фігурками. І от побачила ось цей з цукерками. Е, пам'ятаєте, ці смак вушної сірки і так далі, тому подібне. До речі, я так зрозуміла з напису позаду, що смаку вушної сірки не буде, буде всього лиш вигляд ось цих цукерок, а, але, ну, все одно, думаю, буде цікаво. Тому розпочнемо. Сьогодні у нас перше число. Де у нас тут перше число? Перше число, перше число. Так. Оп.
Ось така от упаковочка, їх тут декілька, тобто можна буде з кимось поділитися. Я одненьку, з вашого дозволу, з'їм. Так, на жаль, це не вушна сірка, це, мені здається, я не знаю, банан, не банан. Банан, ого, да, це банан. Або маршмеллоу. Напевно, маршмеллоу більше схоже на маршмеллоу. Класно. Ну, в будь-якому разі. Хоча ні, чекайте, якщо трошки розжувати. Ні, все ще маршмеллоу. Окей. Щойно ми з вами куштували цукерки з Гаррі Поттера, то не можу розповісти вам про те, що я буду читати от прямо сьогодні і, власне, наступні два тижні, тому <laughs> роликів про те, що я читаю, буде супер мало, бо я добиватиму ці дві цеглинки. Мова йде про Гаррі Поттера, я запланувала дочитати до кінця цього року, власне, Гаррі Поттера, і страшно відстаю. Тому у нас на грудень цілих дві книжки Гаррі Поттера. А от, «Напівкровний принц», з нього прямо сьогодні я розпочну, бо я буквально на днях закінчила попередню частину. І на перше грудня вирішила, так знаєте, почати з традиційного, з Гаррі Поттера. Минулого року я переглядала, цього року, бачите, перечитую. Так от, е, в мене з цією книжкою прям така довга історія. Справа в тому, що це новий «Напівкровний принц», мені його минулого року подарувала Юля. А мій же шкільних років абсолютно вбитий, ще з тих самих шкільних років, я про це регулярно говорила, просто постійно на каналі згадувала. Десь, коли тільки хтось говорив про Гаррі Поттера, я згадувала про те, що от в мене є така історія. І Юля запам'ятала, яка це частина, і мені до новорічних свят минулого року подарувала, власне, нового, бо я вже нарешті не бідкалась. Бачите, у мене вже рік є книжка, я продовжую бідкатись. А от тому так, нарешті буду. І, власне кажучи, саме тому, оскільки в мене вже тепер повна колекція класного Гаррі Поттера, я вирішила його таки перечитувати. А от тому почну сьогодні з цієї книжки. Я сподіваюся, що швидесенько закінчу їх обидві. Взагалі, насправді, я вам скажу чесно, шкільні роки я могла за день її прочитати. Але шкільні безтурботні роки пройшли. <laughs> Доводиться тепер довго мучитись книжками. Подивимось, скільки цього разу це займе. А, власне кажучи, я роздрукувала імена усіх п'яти дівчат. Себе теж не знаю навіщо, бо, вочевидь, я сама собі книжку дарувати не буду. От, і прямо зараз трапиться магія. Крекс, пекс, фекс, я не знаю, як це ще назвати. Я дістану чиєсь ім'я з цієї шкарпетки і буду на днях готувати їй посилочку. Там буде таємна книжка. Я ще не знаю, кого я дістану, тому я не знаю, яким типом я буду вибирати книгу. А далі, коли вона вже отримає свою книжку, розповім вам по секрету, як саме я обирала книжку, чому я обрала саме її і так далі і тому подібне. А, скажу чесно, у мене цьогоріч є <laughs> невеличкий бонус, а, але про нього згодом. Так от, давайте зараз крекс, пекс, фекс, когось дістанемо. А, так, два папірчика просто зачепилися.
Давайте спочатку покажу вам. Покажу вам, покажу вам. Ага, Настя! Я не знаю, чи ви бачили, бо я не знаю, чи воно сфокусувалося. Чому я так прям скрикнула? Тому що, е, Настя, я думаю, ти знаєш, що ти подарую. А, чорт, це <laughs> просто дуже смішно, бо, ну, як ви розумієте, я ж абсолютно чесно тільки що дістала ім'я, і е, коли ми обговорювали всю цю гру, е, я говорила Насті, що я до її пакунку ще й щось подарую. Чорт, чорт, і вона мені дісталась. А, Настя, Настя. А, от, чорт. А. Я просто хочу вам розповісти, але не можу. Я вам потім розповім, коли до неї прийде пакунок. Все, все, все. Я пішла пакувати, я пішла думати, що їй обрати, які книжки, книжку вибрати, що їй подарувати. От, а поки, поки да, у мене Настя. Я, зрозуміло, назад її ім'я не кладу. Я їй пришлю пакунок без її імені, зрозуміло, бо вона сама собі дарувати нічого не буде. От, і все, все. Мабуть, на цьому я буду закінчувати свій сьогоднішній ролик. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал дівчат, тому що там, по-перше, буде ця двіжуха шкарпеткою. По-друге, будуть влогмаси, і, власне, таким чином ось, ось так все це буде відбуватися. А наразі в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Вам, як завжди, гарного тижня. І чому тижня ми з вами зустрінемося вже завтра, тож до зустрічі завтра. Слухайте, я насправді розчарована, тому що всі цукерки, які були в цьому пакетику, ну майже всі, я третю це їм, зі смаком маршмеллоу. Не те, щоб я дуже сильно хотіла цукерки зі смаком вушної сірки чи шмарклів, але, чорт, було прикольно. От. В будь-якому разі підтримую, так би мовити, Гаррі Поттерівський дух цими цукерками. Хай навіть і не зовсім. Тому, да. Ну, не жаліюсь. Чуть-чуть трошки жаліюсь. Таке невеличке розстройство в мене вийшло. Отак.